Курс чудес. Урок триста шість. Дар Христа – це все, що я шукаю сьогодні. Що я хочу використовувати сьогодні, окрім бачення Христа, оскільки Він може запропонувати мені день, коли я побачу світ, настільки схожий на небеса, що він повертає давні спогади. Сьогодні я можу забути світ, який я створив. Сьогодні я можу подолати всі страхи та відновитися до любові, святості та спокою. Сьогодні я викуплений і народжений знову у світ милосердя, захисту, люблячої доброти та спокою Божого. І тому, Отче, ми повертаємося до Тебе, пам'ятаючи, що ми ніколи не покидали Тебе, пам'ятаючи святі дари, які Ти нам дав. Ми приходимо з вдячністю та подякою, з порожніми руками та відкритими серцями та розумами, просячи лише того, що Ти даєш. Ми не можемо зробити достатню пропозицію для Твого Сина, але у Твоїй любові дар Христовий є Його. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!